Ще декілька років тому посади шкільна медсестра в загальноосвітніх навчальних закладах не існувало. Школи обслуговували медпрацівники місцевих поліклінік, які приходили до учнів лише на огляд та аби зробити щеплення. Та у 2013 році систему охорони здоров'я було реформовано. І нарешті можновладці задумалися про здоров'я дітей шкільного віку, заявивши про необхідність штатних медиків у закладах освіти. Отож бо, чи потрібен кожній школі окремий медик? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
У Городоцькій гімназії шкільна медична сестра працює вже другий рік. І щоперерви та й під час уроків до неї звертається чимало дітей. Дехто хворіє на вегетосудинну дистонію, хтось має проблеми зі шлунком чи серцем, а хтось скаржиться на нудоту чи головний біль.
На уроці мене почала боліти голова і горло. Я звернувся до медсестри, бо не знав, що робити.
Цей учень отримав медичну допомогу від кваліфікованого спеціаліста, і до останнього уроку в школі він перебував під наглядом медсестри. Хоча ще декілька років тому було важко, пригадують самі учні.
Наприклад, в моєму класі був такий випадок, коли дівчині стало погано, бо в неї проблеми зі серцем, і вона побіліла, тиск зразу знизився, і вчителі не знали, чим допомагати. Коли є медсестра, це набагато краще, навіть якщо болить голова, вона більш знає, більш досвідчена і знає більше, що допомогти. Також, якщо є якісь травми, так само вона першу медичну допомогу нанесе.
Тепер це питання знято з порядку денного. Кожного дня з 8 до 15 у школі присутня медсестра. Адже сьогодні вже ні для кого не секрет, що стан здоров'я сучасних дітей подекуди дуже незадовільний.
Зважаючи на те, як хворіють наші діти, як часто хворіють наші діти, то медична сестра вкрай необхідна. Я скажу більше, не просто медична сестра, було б дуже добре, якби був лікар-педіатр в школі. Наші діти ослаблені, дуже вкрай ослаблені.
В той же час медсестра у школі виконує ще й роль зв'язківця. При потребі вона викликає швидку, попереджає батьків і навіть супроводжує дитину у лікарню в тому разі, коли батьки не можуть поїхати. Адже різні травми – часті ситуації в місцях скупчення дітей.
Є такі випадки, розбивають голови, б'ють коліна, локті. Приходять до мене, я надаю першу медичну допомогу, обробляю рану і заспокоюю дитину, тим часом викликаю батьків або швидку.
Та бувають і випадки, коли учні симулюють захворювання і досить майстерно, розповідає шкільна медсестра. Вчителі ж не завжди можуть визначити, чи доцільно відпускати дитину з уроків і чи насправді вона хвора.
Симуляції є дуже часто, коли діти хочуть відпроситися додому, приходять, що їх болить голова.
Або болить живіт, я їм даю таблетки, вони йдуть, викидають в мусор ці таблетки і кажуть, що їм нічого не допомагає, і через урок, через два приходять, що їм легше немає, і все-таки, щоб ми відпустили їх додому. Але ми так не відпускаємо, ми обов'язково попереджуємо батьків про те, що дитина йде додому і батьки його чекають вдома.
Та це не весь перелік обов'язків шкільної медсестри. Цей фахівець ще й проводить профілактичну та просвітницьку роботу, вітамінізацію та щеплення дітей, а також наглядає за якісним харчуванням та дотриманням санітарно-гігієнічних вимог у шкільній їдальні.
Кожного дня, коли ми їмо, медсестра є в їдальні, бо коли може дитина вдавитися, то вона може надати допомогу.
Як зазвичай вони спішать, маленькі перерви бувають, ще деколи гуляють, щоб діти не вдавилися. Я сижу і пильную, щоб все пройшло хорошо.
Єдиний недолік – медсестра у гімназії поки не має окремого кабінету. Її робоче місце знаходиться в приймальні директора.
У нас не дуже сприятливі саме умови для роботи і як вчителів, і як персоналу. Але незважаючи на те, що медична сестра не має окремого свого кабінету, ми дуже вдячні нашій Наталії Вадимівні, оскільки вона повністю віддається своїй роботі, і ми вдячні їй за її працю.
Відтак тепер школярі у разі проблем зі здоров'ям знають, до кого звертатися, а педагоги закладу спокійні від того, що учні в надійних руках кваліфікованого спеціаліста.